Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Скандал у ветеринарній клініці. Відвідувач нецензурно вилаявся на адресу лікаря, який є ветераном війни та має протези. Клієнту нібито не сподобалося, як з ним спілкувався ветеринар та те, що він не підійшов до його собаки. Відео прийому розійшлося у соцмережах. Пізніше з'явилося і вибачення самого клієнта клініки. Він сказав, що нібито не звернув уваги на протези, а причиною лайки стала саме поведінка ветеринара. Та чи пробачив відвідувача сам лікар та чим все закінчилось, дивіться у сюжеті.
Ну, вы не можете все.
Не можу.
Ну что вы тогда?
Друже, ти побачив мене?
Ці кадри опублікував ветеринар Олексій Притула. На них власник собаки, який прийшов на прийом, починає нецензурно лаятися на лікаря. Олексій каже, він і не встиг зрозуміти, що стало причиною, та розповів нам, як все відбувалося.
Людина зайшла, я сиджу завжди таким чином, мені так зручніше. Я його прошу, скажіть, будь ласка, де саме? Тварина знаходиться між нами, він сидить у куту, тварина до мене мордасю, він десь щось там порпається в ділянці її стегон, десь щось шукає, наче знайшов. І говорить, от, от тут, от, смотрите. Я кажу, я, мені зручно, можете посунути до мене собачку, будь ласка. Він наче навіть не намагається, він каже, а ви можете встати? Я кажу, не можу, розвертаюсь, я можу встати, але оглядати стоячи, я тварину не можу, присісти я не можу, тому тут е, такий момент. Зразу в цей момент він посилає мене на...
Адміністрація клініки запевнила, що більше цього клієнта обслуговувати не будуть та внесуть його у чорний список. Відео стало резонансним у соцмережах. У телеграм-каналах опублікували дані про відвідувача, а пізніше у соцмережах з'явилося і його вибачення. Чоловік каже, що йому не сподобалося, як лікар з ним спілкувався, а на протези навіть не звернув уваги.
Дуже прикро, я хочу вибачитись перед вами реально, щоб ви мене простили за цей поступок. Як мені вибачитись? Ніяк тобі не вибачити.
Сам ветеринар у соцмережах написав, що вибачення не прийняв та додав, зможе пробачити відвідувача, якщо той зробить донати для бригади «Азов» та третьої штурмової бригади.
А як ви гадаєте, мені потрібні такі вибачення? Можна за це вибачитись? Це, за це можна вибачитись, якщо цьому є якесь хоч мінімальне логічне пояснення. На мій погляд, логічне пояснення в цьому випадку відсутнє. Абсолютно відсутнє. Як би він там щось сам собі не подумав, що, можливо, я якось нечемно з ним спілкувався, чи ще щось, це жодним чином не має закінчуватись такою тирадою, яку він собі дозволив.
Олексій працює ветеринаром у цій клініці з дві тисячі одинадцятого року, а коли почалось повномасштабне вторгнення, став на захист України. Під час наступу російської армії на Лиман він отримав поранення та втратив обидві ноги.
Ну, так вийшло, що нас накрило. Судячи з усього, це була Касетна, касетний снаряд і, ну, ну, як бачите.
У січні цього року після тривалої реабілітації та протезування ветеран повернувся до роботи. Олексій каже, до цього випадку не стикався із такою реакцією на протези.
Як реагувати на людей з протезами в кріслах колісних, людям мають поясняти, пояснювати їх батьки. І вони мають робити це не зараз, коли стається щось, а від народження. Вибачте, моя дитина знала, що протези – це нормально, крісло – це нормально. За, блін, задовго до повномасштабки, напевно, ще років п'ятнадцять ми йому показували на прикладі якоїсь дівчини, яка просто бігла на протезі. Це нормально, коли людина в кріслі. Це нормально, коли людина на протезах. Це не, не круто, не класно, не якось офігенно. Це просто нормально. От і все. Що я маю тут пояснювати?
За даним фактом, Олексій написав заяву до поліції. Там повідомили, на відвідувача склали адмінпротокол за нецензурну лексику у громадських місцях. За це йому загрожує штраф до ста двадцяти гривень, громадські роботи або ж адміністративний арешт на п'ятнадцять днів. Ксенія Сітінська, Костянтин Лужневський, сьомий канал. Ес бе у затримала чоловіка та жінку, які прикидалися молодятами, аби шпигувати на користь росіян. Під виглядом наречених затримані влаштовували нібито весільні фотосесії. Щоправда, кадри були на фоні військових частин чи техніки зе ес у в Одеській та Дніпропетровській областях. Вже готові сімейні фото вони скидали російському куратору в Телеграмі. Оперативники затримали закоханих якраз під час чергової зйомки. Агентів помістили під варту. Обом шпигунам загрожує довічне ув'язнення. Правоохоронець з Одещини заробляв на ухилянтах. До бізнесу залучив трьох цивільних, які допомагали шукати клієнтів. За свої послуги ділки брали від шести до десяти тисяч доларів. Незаконним перетином кордону скористались щонайменше дев'ять українців призовного віку. У Де Бе Ер кажуть, правоохоронець сам планував маршрути для кожного ухилянта та вивозив їх на своїй автівці полями в обхід пунктів пропуску. Всім чотирьом учасникам злочину загрожує до дев'яти років за ґратами. Використали дітей для уникнення мобілізації. Прокуратура почала розслідування незаконного виїзду з України родичів керівництва столичної служби у справах дітей. Напередодні інформацію оприлюднив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, у березні двадцять другого року, коли тривали активні бойові дії поблизу Києва, шістдесят вісім дітей з Центру соціально-психологічної реабілітації у супроводі двадцяти осіб евакуювали до міста Вупперталь у Німеччині. Але фактично за кордон поїхали лише п'ятдесят п'ять дітей, а щодо решти тринадцяти інформації немає. А самі супроводжуючі до України так і не повернулись.
Збирали гроші на лікування дітей, а витрачали на себе. Псевдоволонтерів затримали на Закарпатті прикордонники. Чоловіки хотіли переїхати кордон з підробленими документами, ба більше мали ще й фейкові посвідчення комітету по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю, а ще документи волонтерської організації. Як з'ясували прикордонники, псевдоволонтери розставляли коробки для збору грошей у магазинах та зібрані суми не потрапляли на рахунки тяжко хворих дітей, а опинялись в кишенях зловмисників.
Частина пішла на пальне розходи, скинув на фонд
В відсотковому співвідношенні
десь п'ятнадцять-двадцять
п'ятнадцять-двадцять відсотків куди пішло?
на, на фонд,
На фонд. Хорошо. Інші куди пішли?
на зарплатню, на прожиття і скинув керівництву.
Дітям скільки відсотків прийшло від збору?
Вже десь п'ятнадцять-двадцять.
п'ятнадцять-двадцять відсотків ви віддали дітям. Решту забрали собі.
Ну, не собі, а керуючому.
Ну, що ви зробили своєю частиною грошей?
Просто на життя.
Просто на життя. Скільки особисто коштів ви отримали на руки?
тридцять.
десять тонн російських інструментів намагались ввести в Україну. Для обходу санкцій їх намагались поставити через треті країни, використовуючи фірми-прокладки, кажуть у Д Б Р. Товар росіяни вилучили та передали до бригади спецпризначення Нацгвардії для відновлення її ремонтної та логістичної бази, яка була втрачена підрозділом під час боїв за Маріуполь. А ось тому, хто намагався ввести в Україну незаконне, загрожує сім років тюрми. Україна отримала майже шість тисяч сонячних панелей для лікарень. Їхня загальна потужність близько двох мегаватт. Про це повідомили в Міністерстві енергетики. Енергетичне обладнання надійде до закладів охорони здоров'я в Житомирській, Волинській, Хмельницькій, Київській та Одеській областях. Панелі мають забезпечити роботу медзакладів в умовах відключень світла. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.